Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Виявляється, 100% людей на земній кулі мають абсолютно асиметричне як обличчя, так і все тіло. Ми попросили нашого вельми шановного колегу пана Руслана Сенічкіна дати його фотографію для того, щоб провести невеличкий експеримент. Ми скопіювали його праву половину обличчя і на лівій фотографії отримали абсолютно іншу людину, ще більш молодшу і красивішу. Що говорить статистика? Виявляється, 2-3 мм або 3-5 градусів дозволяється як похибка у асиметрії нашого обличчя і нашого тіла. А от у даного юнака ми скопіювали як ліву половину обличчя, так праву половину обличчя і побачили абсолютно два різних чоловіка в результаті. Які ж бувають типи деформації або асиметрії обличчя та тіла? Два типи. Перший – вроджений, і другий – набутий. Які ж типи вроджених аномалій або асиметрій обличчя ми можемо виділити? Скажу зразу, що вони можуть торкатися всіх анатомічних ділянок обличчя. І лінії росту волосся, і лобної кістки, і положення бровей, і верхніх повік, і нижніх повік, форми носа, форми та розміру верхньої та нижньої губи. І, безумовно, різниця може відмічатися в області верхньої та нижньої щелепи. Які ж основні причини набутих дефектів людського обличчя та тіла можна виділити? Ну, по-перше, перенесені травми, перенесені захворювання, хірургічні втручання, які в свою чергу приводять до низки ускладнень. Ну, наприклад, набута косоокість, перенесений неврит або запалення лицевого нерва, параліч міміки обличчя в результаті перенесеного інсульту. І наостанок стоматологічні проблеми, зв'язані з відсутніми зубами та травмами верхньої і нижньої щелепи, перенесеними в минулому. Яким же чином ми можемо скоригувати асиметрії людського тіла? З клінічної практики можна виділити три основних ступеня асиметрії як людського обличчя, так і всього тіла. Ступінь перший. Він може бути відкоригований з допомогою стиліста, макіяжу, зачіски, відпускання бороди або вус. Другий ступінь. Він потребує корекції з допомогою психолога або психотерапевта. Ми, як хірурги, як правило, відмовляємо своїм пацієнтам у наших послугах. І ступінь третій. Дійсно, він має під собою певні клінічні передумови. З допомогою комп'ютерної томографії, магніторезонансної томографії або, власне, рентгенівських досліджень ми встановлюємо ступінь асиметрії твердих і м'яких тканин як обличчя, так і всього тіла. І на основі цих досліджень ми рекомендуємо конкретний чіткий план хірургічного лікування. Пам'ятайте завжди, що в переважній кількості випадків асиметрія не є патологією, і нехай вона вам ніколи не засмучує життя. При наявності чітких клінічних показів до хірургічного лікування ми завжди на місці і прийдемо вам на допомогу.
Отож, будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.